Біда. Ні, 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 ні. Так не піде, так не піде. Боже, мені скільки? тридцять сім, тридцять шість, скільки мені років? І уявляєте собі, я ще можу її співати. Вона дуже складна пісня, і вона завжди стоїть в мене у кінці програми, тому що вона дуже голосиста. Але заради вас, заради того, що ви сьогодні прийшли тут, не п'єте водичку, а слухайте мене, то для вас пісня «Мамо».
Вийшов із тіні мрій, заклятий ворог мій, навіки поселився у душі моїй живій. Та коли біди, так стане золотим, покучи мене з собою, та від чар не захисти, ти на волю мою долю не пусти. Ви Мамо, а ти ж мені казала, як не жадай, ви мамо, а я ж тоді не знала, де ж та біда. Мамо, а ти ж мені казала, час як вода. Мамо, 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 любов біда. Мрію візьму свою, і навпіл розіб'ю, за мами мою долю, покалину гаю. Я лише очі сльози розіллю. Мамо, а ти ж мені казала, як не жадай. Мамо, а я ж тоді не знала, де ж та біда. Мамо, а ти ж мені казала, час як вода. Мамо, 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 любов біда. Мамо, а я ж тоді не знала.
Є ще порох у порохівницях, як то кажуть. Дорогі друзі, я сьогодні вас всіх чекаю. Е, Буде дуже е, багато, як то кажуть, е, новинок. Е, В мене більш такий е, е, творчий вечір, коли я спілкуюся з людьми. І це дуже важливо почути кожного. І якщо у вас є якісь запитання, ви сьогодні можете мені їх задати під час концерту. Обов'язково з вами поспілкуюся. І дуже вам дякую за все. Я вас чекаю. Дякую.
Запрошуємо сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять Палац культури Шевченка. У нас в гостях заслужена артистка України Анастасія Приходько. Тільки живий звук, ви в цьому переконались.